Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, і розпочинаю свій новий черговий вишивальний рукодільний тиждень. І розпочати я вам хочу з того, щоб показати, на якій стадії зараз в мене знаходиться моя зимова тиша Winter's Hush від Dimensions. Ось такий результат я хочу отримати у результаті, таку красу, такий затишок. І наразі я маю ось що. Моя робота наразі вишита рівно на п'ятдесят три відсотки. І як зазвичай цього тижня я хочу її просунути на три відсотки. Як ви бачите, я трошки здвинула роботу праворуч для того, щоб мати доступ вже до ось цього лівого края. І, знаєте, щось мені захотілося попрацювати з зеленню. Можливо, я повишиваю ось цю ялинку засніжену, а можливо, мені захочеться повишивати ось цю крону дерева. Ось тут. Не знаю, чи вийде в мене довишивати саме до лівого кута або лівого краю, поки що якихось конкретних собі цілей я не ставлю. Захотілося мені зеленим повишивати, хоча, можливо, я й передумаю, мені захочеться повишивати стовбури дерева або ось цю дерев'яну будівлю. Ну, те, що я не дуже <laughs> хочу вишивати наразі, це блакитні сині кольори, тому що я минулого тижня в небі їх навишивалася і зараз хочу змінити дещо кольорову гаму. Сподіваюся, цього тижня мені вдасться повишивати, як і всім нам. Всі ми знаємо, що цього тижня в п'ятницю річниця війни, яку розпочала Росія проти України. І ми знаємо, що голова держави-агресора дуже полюбляє різноманітні сакральні дати. І ця дата для нього також сакральна, тому що за рік не вдалося їм досягти своїх ганебних цілей. І я думаю, що терор буде, але нехай ми думаємо, що буде гірше, а насправді буде краще. Будемо сподіватися на мир, скоріший переможний мир, безпеку і здоров'я усіх нас, щоб ми могли жити, любити, працювати, ну а також займатися творчістю, нашим улюбленим хобі. Поки що все, що я вам покажу Сьогодні буду вишивати, як я і завжди це роблю, цю роботу кожного дня, не менше, ніж п'ятдесят хрестиків. І за тиждень у мене от виходить, коли я вишиваю не менше, ніж п'ятдесят хрестиків, ну, зрозуміло, що, як правило, більше, то тисячу хрестиків, тобто три відсотки за тиждень я вишиваю. Непогано. Також сьогодні понеділок сніговиковий, я повишиваю своїх сніговичків у Design Works, ставлю вам зараз прев'ю. Саму роботу, сам процес вам вже покажу завтра як результат свого сніговикового понеділка. Не перемикайтеся.
Привіт! Сьогодні вже вівторок, і я хочу поділитися з вами результатами свого сніговикового понеділка. Як ви бачите, я завершила п'ятого сніговика ось цій чашечці. Він має назву Hot Cacao. Це, я так розумію, або рафінад, або зефірки. Ну, оскільки це все ж таки західна розробка, то я думаю, що це зефірки маршмеллоу. Ось такий чудовий, прикольний, п'ятий. Але цим я не обмежилася. Нагадаю, що це в мене передостанній понеділок лютого, а в лютому я хочу завершити своїх сніговиків. До речі, цього я вишивала на ось цих менших магнітних п'яльцях від чарівної країни. І на більших п'яльцях. Вони в мене, бачите, ось такого кольору. Не буду вам показувати зворотний бік, він в мене не ідеальний. Тим більше я вишиваю ось цими магнітиками доверху, оскільки тут зручно паркувати голочку. Ну так ось, розпочала я з шостого сніговика. Я взяла той залишок пластиковий доріз, який в мене залишився, і не стала його ніяк обрізати, а повним обсягом зап'ялила оці більші п'яльця. Тут вони в мене лежать не повністю сюди основа, а лише краєчок, так що я розпочала майже знизу. Тут ще потрібно місце, тому що тут буде вимальовуватися беком ковзан.
Пам'ятаєте, в одному з сніговиків я мало відступила, і в мене бекстіч ковзану повністю не помістився. Тут я залишила нормальне місце. Якраз це місце в мене утримує пластикову основу під п'яльцями. Ну і розпочала я вишивати п'ятого сніговика. І я повністю вишила один колір вчора, тридцять вісім шістдесят три, такий коричневий. Вишилося в мене рівно триста три хрестика. Зараз, якщо говорити про весь дизайн шести сніговиками, в мене вишито вісімдесят шість і шість відсотків. Менше п'ятнадцять відсотків залишилося. Я, звісно, думаю, що я потрошки буду вишивати цього сніговика впродовж тижня, тому що боюся, що за наступний понеділок, максимум вівторок, я не зможу його завершити, щоб це було до кінця лютого. Хоча б половину хрестиків на сніговикові цьому я хочу вишити впродовж тижня до наступного сніговикового понеділка. Тому я думаю, що з цим дизайном ми з вами ще зустрінемося у неділю, коли я буду показувати підсумки тижня. Щоб не лише зимову тишу <laughs> показувати, яка буде основним, звісно, процесом, а й цей дизайн. Дай Боже, щоб у неділю у мене була можливість знімати, тому що нас очікує важка дата двадцять четвертого лютого цього тижня. Дай Боже, буду заспокоїтися, у тому числі вишивкою, і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося. Ну і, звісно, впродовж тижня ми з вами також будемо зустрічатися, тому що я, скажімо так, моніторю, досліджую наш вишивальний світ, і мені вже є що вам показати. До нових включень!
Обіцяла я вам показати, як виглядає мій ангел правосуддя у інтер'єрі. Ось він. Ну і показую вам, як виглядає справжня богиня правосуддя Феміда. Ось бачите, меч і терези у неї в руках. Ну а у мого ангелу правосуддя меч та терези в складених руках. Ну, це жінка, а це чоловік, такий серйозний, історичний, архаїчний суддя у перуці. Ну і поряд, бачите, в мене чарівна країна, один з кактусів. Я їх вишивала три, і два інших подаровані, а один з фіолетовою квіткою та серденьком у мене у робочому кабінеті. Ось така картинка перед вами. І ось ця бронзова Феміда, і мій вишитий ангел правосуддя вже на місці. Чергове включення. І давайте цього разу проговоримо з вами про авторські схеми. І хочу з вами поділитися схемою, яку я побачила в Інстаграм. Це безкоштовна, зауважую, схема Дар'ї. Її бренд має назву Miss Xstitch Designs. Я залишу посилання на її профіль в Інстаграмі, а також посилання на її канал на YouTube, оскільки в неї є також і канал. Ну так ось, в неї вийшла безкоштовна схема «Геометрія природи». Посилання на цю схему є у вічних сторіс в Інстаграм, вкладка «Безкоштовні». І ці геометричні узори вдало поєдналися з рослинними орнаментами, звідси і назва. Це пояснення самої Дар'ї. Дизайн цей монохромний, але можна додати кольору, використавши нитки з переходами чи декілька кольорів на власний розсуд. Схему можна скачати як у форматі пі ді еф, так і у форматі для Сага чи інших програм. Схема ця порівняльно невелика, тут чотири тисячі п'ятсот двадцять один хрестик. Ну, якщо розмір хрестиків, то це сто сім на сто сім хрестиків. Схема ця мені дуже сподобалася, я її собі вже скачала. Але як же знайти <laughs> час на вишивку усіх бажаних дизайнів? Це безкоштовна схема, якою я з вами хочу поділитися. А також я ще і придбала схему Ксенії Вознесенської навіть три схеми. Вставляю я вам фото, це три закладки для книжок. Розмір кожної схеми – це тридцять дев'ять на сто двадцять дев'ять стібків. Входять лише хрестики у ці схеми. І якщо синички, то це дві тисячі сто вісімдесят чотири хрестики, снігурі дві тисячі двісті дев'ять хрестиків, кардинали дві тисячі двісті один хрестик, всього шістнадцять кольорів ді ем сі. Мені дуже сподобалися ці саме закладки, їх можна вишити як на пластику, так і на тканині і оформити у закладки для книжок. І також у дизайнера Ксенії Вознесенської є схожа схема, але у вигляді вже семплеру. Має назву вона «Різдвяні синички», її розмір дев'яносто вісім на дев'яносто шість хрестиків, шістнадцять кольорів ді ем сі. Але тут пташок лише синички, а в закладках у нас є і синички, і снігурі, і кардинали. Вирішила, як ви розумієте, я зупинитися на закладках, підтримати нашого дизайнера. І одночасно цим я виконую завдання від комоду «Купи зимовий набір чи схему». От я вам зараз вставляю поле гри, завдання виконано. Ну і показала я вам дві авторські схеми.
Дуже давно я вам не показувала нічого лавандового. І ось подивіться, яку квітку я вам хочу показати. Ну, розпочнемо з горщику. Такий ось білий, немов би керамічний горщик. Тут ось такі кам'янці, ґрунт і сама квітка. Ну, думаю, ви розумієте, що це штучна лаванда, але вона настільки природно виглядає, що коли мені <laughs> подарували, то мені здалося, що це справжня лаванда. Я планую поставити її десь в кухні. Якщо якісь крапельки навіть жиру будуть, то це такий матеріал, який можна вимити, провести банні процедури, і вона знову буде гарна. А ще ось в мене виникла така ідея додати на квіти декілька крапель лавандової ефірної олії, і буде ще й такий легкий шлейф, запах лаванди. Я знаю, що дехто проти штучних квітів у оселі, але для кухні мені такий варіант здається дуже і дуже доречним. Моя улюблена лавандова тематика.
Не можу я не поділитися тим, що побачила сьогодні у Інстаграм. Відомий виробник тканин Zweigart видав таку книжечку, буклет з, зі схемами різних дизайнерів, який має назву Peace – мир. Тобто там Зібрані дизайни, пов'язані з цією важливою на сьогодні тематикою, але, що характерно, одна з схем у цьому збірнику буклету належить дизайнерці українського походження Анні Матвеєвій. Вона в інстаграм з ніком містер Stitch місіс Needle. Я обов'язково залишу посилання на її сторінку в інстаграм. Ну так от, її схема входить до цього буклету, яка має назву Peace Begins at Home. Зображена українська хатка, сонячники, мальви, тобто те все, що асоціюється з мирним, сонячним життям в Україні. Мені б дуже хотілося придбати, звісно, цю книгу, цей буклет. Якщо це в мене вийде, то я це із великим задоволенням зроблю. Ось така новина, мені здається, вона дуже приємна.
І знову привіт! Сьогодні вже неділя, сьогодні вже двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. Слава Богу, ми не мов би пережили цей тиждень, тиждень річниці початку війни Росії проти України. І я із задоволенням показую вам, що ж я навишивала цього тижня. Перед вами прев'ю готового дизайна моєї зимової тиші Winter's Hush від Dimensions. І на початку тижня в мене було вишито п'ятдесят три відсотки. Мій системний план на тиждень – це три відсотки. І я його реалізувала. Наразі у мене тут вишито рівно п'ятдесят шість відсотків. Як ви бачите, я тимчасово переставила цю вишивку у п'яльця, ну, так мені зручніше на даний час, потім я знову переставлю у станок на кюснапах. Ну так ось, цього тижня я працювала над цією кроною дерева. Бачите, досить багато я вишила зеленим. Також я повишивала ось цим теракотовим кольором цей будиночок, а також трошки зайнялася стовбурами дерев. Ось цей трошки доповнила і обмалювала ще ось ці невеличкі. І, до речі, ось такий мій результат. Оце в нас крайній лівий край. Вибачте за тавтологію, але ось ці хрестики зелені, це вже край цього дизайну вже з лівого боку. Це не може не радувати. Про мої плани на наступний тиждень ми з вами поговоримо вже у понеділок. Ну а поки що зараз я вам покажу, що ще я повишивала цього тижня. Ну і окрім зимової тиші, я не могла не продовжувати вишивати свого сніговичка, шостого сніговичка в дизайні від Design Works Snowman Coffee. Як ви знаєте, мені потрібно, дуже потрібно, от чесно, завершити цей процес, цей довгобуд до кінця лютого. І в мене завтра залишається лише один сніговиковий понеділок, а тому я не мала іншого виходу, як трошечки вийти за межі сніговикового понеділка та повишивати цей дизайн впродовж тижня. І як ви бачите, в мене вишиті усі хрестики, залишилося лише зробити бекстіч, чим я і займуся у понеділок, але про це вже наступного тижня. І наразі в мене на цьому дизайні вишито рівно дев'яносто п'ять відсотків. Тобто бекстіч на одному сніговичку займе аж п'ять відсотків. Дійсно, його немало, але я думаю, що я зможу вкластися і у понеділок, і у лютий місяць. І наступного тижня буде в мене ось такий от фініш. Ось такий в мене вийшов небагатопроцесний тиждень, але добре, що ми його пережили. Він був нервовий, але все ж таки наповнений творчістю. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися як вишивальну, так і невишивальну частину мого відео. Ну а поки що дуже очікую вас у коментарях. Спілкування з вами для мене надцінне, надважливе. І я хочу сказати вам, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!